Вітаю, це програма «Провокація». Коли на дворі плюс 30, сонце може бути небезпечним, тож ми вирішили перевірити, чи допоможуть черкащани людині, якій стане зле.
Молодой чоловік, вам погано?
Ага.
Що случилось? Вам погано?
Та голова закружилась.
Боже, давайте я поможу вам лавочку хоч сядете. Що ж ви лежите на землі? Мужчина, поможіть, пожалуйста. Каже, голова закрутилась.
Та не надо.
А ну піднімай. Боже, як її з телефона 103 просто.
Та не надо, не надо, вже краще.
Де тут хоч, може, води?
Жіночка побігла за водою. Та голова закружилась, і щось погано стало. Жарко. Фух.
Хай хоч умиється.
Воды, возьмите воды.
О, спасибо.
Може, умиєтесь хоч. Лице там. Ну, дівчатки скоро визвали.
Мы вызвали скорую сейчас. Посидите.
Ви що, це ж може ці тепловий удар ще.
Вы прям садитесь на землю.
Фух. Спасибо вам.
Мужик. Мужик, тобі не херово?
Ну, добро, Лариса Ивановна.
Чув?
Тоді завтра я сейчас созвонюсь с вами.
Мужик, не херово тобі?
Та трошки.
Ну це ти перепив чи щось сознання потеряв?
Та щось погано мені.
Ну, перепив просто.
Та ні, не пив.
Может, скорую вызвать?
Може, та ну якщо погано і не пив, то це ж не здорова
Та ні.
Нет, так давай он тебе поможет, сядешь на лавочку.
фігня.
Может, водички принести или что?
Води можна?
Водичка есть у вас? Пожалуйста.
А ну, вставай. Чуєш, поп'єш води.
На, водичку.
Будеш лежати, все грабанули.
Спасибо.
Умойся. Ну, загривок давай долить ему сюда.
Давай водичку.
О, спасибо. Спасибо.
На, в руку набирай, умывайся.
Паренек, ты живой?
Да.
Ты не лежи так. Иди сядь.
Та голова крутиться.
Так может, тебе скорую вызвать?
Та ні.
У тебя никто не ударил, ничего?
Ні, в голові кружилось.
Да? Ну иди лучше присядь, а то сейчас какие-то будут идти, вот на реки, и прицепятся, еще часы заберут. Иди сядь нормально.
А що він так?
Я говорю, голова крутится. Вставай, вставай давай.
Посадить тебе на лавочку, може?
Угу.
Да?
Давай.
Вон, смотри, там лавочка есть.
Ні,
Идешь нормально?
Да. Фух.
води немає?
Ні.
Та я питаю.
Да, тут чуть-чуть есть.
Дайте йому попити. Пішли в тіньок, голова закрутилася така. О, в тіньок, воно коло діда посадимо. Хай дід його діжуре. Сидіть, сидіть. Та нічого. Голова закрутилась.
Вот возьмите салфетку, может, руки вытереть.
Ой, спасибо. Всі дуже турбувалися, переживали, що зі мною. Це дуже приємно. Загалом ми не могли пролежати і 5 хвилин, тож черкащани в разі чого допоможуть.
Відносно статистики, за 2014 рік було зафіксовано 28 звернень з приводу теплового сонячного удару. В цьому році, ну, такої жари ще великої не було, то у нас зафіксовано 5 звернень. От, всі допомога була надана своєчасно, всі виклики, звернення завершилися благополучно.
Для того, щоб запобігти тепловому і сонячному удару, бажано під час самої спеки не виходити на вулицю без особливої потреби. Особливо людям з хронічними захворюваннями, особливо серцево-судинної системи. Якщо все-таки виходити, то вдягати одяг вільний, з натуральних тканин, світлого кольору і обов'язково прикривати голову якимсь головним убором. Якщо ж все-таки стався тепловий удар або сонячний удар, то перша допомога – людину розкрити, роздягнути, дати доступ повітря свіжого, якщо можна, дати водички мінеральної, бажано або підсоленої води. Ні в якому разі ні кави, ні чаю, просто води.
Місця, де проходять великі судини, це шия, голова, ліктьові згини, пахові згини, можна покласти вологі серветки або намочити холодним рушником. Якщо людина втратила свідомість, нашатирний спірт, обов'язково покласти людину на нашатирний спірт і викликати швидку допомогу.
А далі наше експериментальне відео про Соню. Так, вибачте. Та ні, спать хочу, не спав. Ну, можна трошки?
Та ні, мене ви.
Ні. Можна біля вас присісти? Ой, спасибі. Вибачте, спать хочеться. Можна я трошки?
Да нет, спасибо, я сама еле сижу здесь.
Ну, хочете ви на мене?
Да нет, спасибо.
Давайте разом так от.
Да не надо на меня ложиться.
Ну, пожалуйста.
Хотите, на той лавочке посидеть?
Там твердо.
Да, тут мягко.
Угу.
Понятно.
Ну, добре, сідайте.
Да нет, спасибо, я постою.
Ну, хочете, я встану. Та сідайте вже, вибачте. Вибачте. Я більше не буду.
Хорошо, я вас прощаю.
Спасибо. Ви сідайте, будь ласка, бо я так, наче я так отак взяв вас, зігнав. Більше не буду так. Ой, вибачте.
Вибачте.
Там я зараз будемо ходити. Ну, все одно, що будемо ходити, так що ви довго не належите.
Ну, мені хоча б трішки, будь ласка. Ой, спасибі. Вибачте, а ви ще 5 хвилин тут побудете? Я зараз каву вип'ю і прийду, бо так спать хочеться, капець. Можна? Да?
Все нормально чувствуєте?
М?
Все нормально?
Вибачте, спать хочу.
Ні, ну мені спати не треба, <laughs> мені буде неудобно.
Ну, трошки можна?
Ні, не можна. Я взагалі трошки зайнята. Ні, трошки не можна, <laughs> мені незручно так.
Можна я тут ляжу?
Ні, трошки.
М?
Я скоро трошки.
Ну, трошки. Вибачте, а можете спинку чуть почухати?
Нормально?
Ну, будь ласка, отут, от, між лопатками. Ага, о, о. Супер, спасибі.